Доброго дня всім! Сьогодні субота. І ось вирішила я показати стан свого квітника, свого саду, подвір'ю, називаю як можу, після тих змін в погоді, які були у нас на протязі цього тижня, може і півтора. Ну, як ви знаєте, хто слідкує, у нас був сильний снігопад на протязі декілька днів. Після снігопаду у нас був мороз, досить потужний мороз, як для листопада. І завершилося все, ось уже 2 дні у нас ідуть сильні дощі. Погода дуже цікава, дуже мінлива. І тому сьогодні субота, у мене є змога пройтися, подивитися, що і де нашкодило, можливо, можливо і ні. Зараз глянемо разом. Ну що, я казала, я позв'язувала деякі рослини просто мотузкою. Ось. Бо тому що це молоденькі рослини, в них гілки ще не сформовані остаточно, і коли почався сніг, отой раптовий у нас важкий вологий сніг, звісно, воно трохи розвалилося. Для того, щоб це не поламало мені гілочки, я його просто обмотала мотузочкою. Також я обстригла, не обстригла, а зібрала листя з деревовидної півонії. Вона вже таки пустила, має дуже бруньки. Листочки, бачите, все на землі. Ось такі бруньки. Такі гарненькі. Ось. І виглядає, я думала її забрати звідси, але деякі дівчата мені порадили, що краще її не забирати, тому що вона має гарний вигляд. Такий, вона дуже стара, цей кущ дуже старий. І бачите, навіть спилені деякі гілки, хай оновлюються знизу. Має молоді пагони, ось такі. Ось молоді пагони, вони підтягнуться. Я її постійно підживлюю. Тепер, як ви бачите, у мене була змога, верніше, я маю попіл. І ось я підсипаю деревовидна піонія і під троянди я підсипаю, вона під час зимового періоду розчиняється помалу і підживлюю наші рослинки. Ось, іду повільно, дивимося. Значить, ви зрозуміли, що цей Blue Arrow я їх просто підв'язала, зв'язала трохи, щоб в майбутньому, бо ж зима тільки починається, то щоб в майбутньому він не розвалювався. Обсипався мій гарнющий барбарис, я показувала його, який він був червоний і гарний. Дивіться, ну було би дивно, якби воно змогло все витримати, оте, що ми <clears throat> перебули. Такі ці кліматичні у нас були зміни. А цей барбарис не обсипався. Ось такий гарненький, ще таке червоненьке Плямочка така червоненька. Ця частинка виглядає ось так. Звісно, заячі вушка завжди декоративні, так я їх не буду чіпати. Пінесетом у мене снігом розломило геть, геть. Але в загальному нічого не чіпаю, бо не маю змоги, дуже волого. Сьогодні не буду прибирати, з середини грудня у мене буде відпустка, і якщо будуть якісь теплі дні, то я ще зможу поприбирати. Хто бачив, то знає, що я поприбирала всі листочки, була до останнього, але ось нарешті обсипалася моя черешня зовсім. На тій черешні ще трохи є листя. Обсипалася зовсім і знов зробила мені такий не гаразд, не дуже гарненько. Я позбирала була всі листочки, але так вони і будуть, бо тепер я кажу, що воно реально висять хмари над нами. Ось так непогано виглядає, не те, що непогано, дуже гарно виглядає кизильник. Дивіться, який він гарнющий. Він не буде скидати листя. Де-не-де на ньому є ягідки. Він повзучий, дивіться, які там гарні червоні ягідки. Він буде так і прикрашати цілу зиму. Він буде в такому гарному стані, лише листочки оті зайві черешневі заберу. Мої просо полягли, ось одне і там інше. Ну, це так і мало бути. В принципі, так і мало бути. Барбариси тримають свою, ще деякі барбариси тримають свою красу. Піровську треба обстригти. Ось. І опору лишу, буду знати, де вона буде. Можливо, дуже низько не обріжу, так лише, щоб лишилося, ну, щоб розуміла, звідки вона знову буде рости, щоб нічого там не посапало, нічого. Кам'яні троянди тримаються, ясно, вони ж вічно зелені. Також, ну, звісно, всі хвойні. Дивіться, як гарно перенесла осока моров, як гарно перенесла оці всі негоди. І снігопади, і дощі, і мороз. Ось вона тримає форму, дуже гарна рослина, рекомендую. В будь-яких умовах, вона у мене в декількох місцях росте. Бачите, яка вона гарна. Цей маленький барбарисик також тримає ще листочки, він червоненький, гарний. Непогано виглядають мої ковпаки картонні, хоча сніги були дуже потужні, після того от мороз, і після морозів дощі. І не дивлячись на те, да, вони на вологі, вони, ну і так як я їх руками не трогаю, вони тримають свою форму і так і будуть тримати. Уже цей першу хвилю перебули, а далі побачимо, як то буде. Якщо що, то я його завжди зможу змінити їх. Дуже гарно видно всі хвойні тепер. Дивіться, як все омите дощем. Звісно, картинка зовсім не весняна, Але так також гарно виглядає. Шкода мені моєї праці, я так наробилася з тим листям, мені здається, 2 тижні тому. І дивіться, як багато знов цього листя все кругом насипалося. У мене гарно прийнявся мох. Я, коли останній раз ходила за опеньками, і не за опеньками, кажу за опеньками, за білими грибами, коли ходила останній раз, то принесла з лісу, з дубків, принесла от такий шматочок моху. Дивіться, як він гарно виглядає тут на камінчику. Там я насипала тут пару камінів, я насипала трохи землі там, такої садової, трошки листочків, і ось посадила. І дивіться, яка це природня окраса. В цьому місці і ще в одному, зараз покажу. У мене тут під парканом завжди волога, бо за парканом у мене знаходиться сусідська геть розвалена хата. Там уже роки ніхто не живе і жити вже там немає кому. Чекаємо, поки той будинок прийде повністю. Ну, геть розвалена, не хочу навіть камеру піднімати. Геть розвалений будинок, дуже страшний у мене тут пейзаж за парканом, але він уже валиться. Він дає мені цей будинок розвалений, дає мені тінь. І валиться, до речі, на мій паркан. Мені тут тріскає, ну це менше з тим. І це перебудемо. І тут волого. І ось бачите, тут у мене мох гарно виглядає, має гарний вигляд. Мене поправили були, що я невірно говорю. І ось. Це я так бачу, що тут є два різновида, якийсь мох ось такий і інший. Ну, такий він цікавий. І так природньо тут йому. Ось тут на камінцях і ось там на камінцях. Ну так, мені дуже подобається. Всі хвойні і всі рослини, які вічно зелені або напіввічно зелені, то вони прикрашають тепер подвір'я. Все чистенько, все гарненько. Я маю на увазі, рослинки мають такий здоровий вигляд. Нічого мені не поламало. Хоча я і думала про це. Колір хвойні змінили колір, бачите, вони трохи рижіють. Нана, вона така яскрава літом, а тепер вони трохи всі змінюють колір. Ну, це і так має бути. Нарешті посипалася моя спірея, і те не вся. Лаванда щільна. Ну, лаванді, якщо не буде значних опадів, вологих таких, і триматися будуть, то лаванді нічого не шкодить. Лаванда любить більш посушливий клімат, але у нас отак вона. Ось так, щоб було більш видніше.
Взагалі-то мені все подобається. Бачите, що деякі гортензії я накривала ковпаками, а деякі просто обмотувала, як виходило мені. Ну і ось так тримається. Камінням затиснула той ковпак, щоб його вітер не зносив, коли був дуже сильні вітри, дуже сильні. Такий був вітер взагалі, аж неприємно. Ну, я вже показувала кампсис, який я обстригла з цього боку. Нарешті посипалася моя форзиція, і то не вся. Бачите, як я прибрала була кору з-під неї, для того, щоб легше було зібрати це листя. Але тепер ж кажу, нічого не збираю, бо буду мати відпустку, можливо, щось трохи підсохне і буде у мене кращий на це час, бо тепер ще то задоволення збирати це листя, мокре, це і холодно на вулиці, трохи воно недоречно. Я також по можливості зв'язала отой кипарисовик блакитний. Тут такий розлогий у мене, дуже гарний. Він тепер вже показує, він спочатку був такий трохи непоказний, а тепер вже показує свою красу. Ось. І я його просто зв'язала по можливості, притиснула гілки до стовбура. Отак. Ця троянда навіть не посипалася, це витка жовта троянда. Гарно квітувала цього року, вона буде більш, вона молоденька, буде більш потужна і буде гарніше виглядати. Ну, тут ви все вже в мене бачили. Тис ягідний, зв'язала його також, бо був розвалився. Тут була так поприбирала, бачили, як то було чистенько, але все вже в листочках. Заново можна прибирати заново. Ну, ось так, погода мінлива. Ніколи ми не знаємо, що може бути до ранку. Раз мороз, раз сніг, ну, все таке, таке все. Що робити? Ось. Шовковицю ще раз покажу. Я казала, що обрізала лише базово, а так вона гарно перезимує, потім весною я, ну, не весною, десь в лютому, в залежності від погоди. Тепер уже нічого не кажу, бо не знаю, зовсім не зрозуміло, яка погода, в які дні буде. Воно ж день на день не приходиться. Хто думав, що в листопаді так буде холодно, і сніг, і мороз, а в грудні вже обіцяють нам з понеділка навіть де-не-де буде і плюсова температура. Так що ось так, показала я стан своїх рослин. Спірейка тримається і одна, і сіра спірейка позаду тримається друга. Воно Бачите, все воно так по-осінньому. По-осінньому. Ось тепер мав би бути навпаки, у нас спочатку випав сніг, а потім пішов дощ, і між ними ще був мороз. А взагалі-то мало бути спочатку дощик, але не все так, як ми хочемо. Так що нема що нарікати, все чудово. Всім гарних вихідних. Сьогодні субота. Сподіваюся, вони будуть спокійні. Світла в нас <clears throat> немає, так як і кругом. Графіки дуже потужні. Світло лише по пару годин, але нічого страшного. Ми все це перебудемо. Всім гарних, спокійних вихідних. Пока-пока.